Усім привіт! І сьогодні ми розкажемо вам про матеріал, який буде дуже корисний при ремонті або будівництві. І це TEKNOMER PROTECT – рідка плівка на водній основі для захисту горизонтальних та вертикальних поверхонь від будь-якого бруду. Після висихання матеріал утворює плівку, яка щільно прилягає до поверхні і не дає потрапити бруду. Наш матеріал не горючий, а тому він стійкий до іскор ріжучих або зварювальних апаратів. Вона дуже легко наноситься і так само легко знімається з поверхні, не залишаючи слідів. Застосовувати TEKNOMER PROTECT можна не тільки в будівельній сфері, а й в автомобільній, мебельній та інших. Також можна використовувати на натуральних каменях та непористих матеріалах і, звісно, на дереві. І зараз ми вам покажемо, як захистити вікно при ремонті від бруду. Фарба вже готова до застосування, але перед використанням краще її перемішати. Наносити фарбу можна пензликом або валиком. Фарбу треба наносити в один тонкий шар, а для більш щільного покриття можна нанести другий шар через тридцять-сорок п'ять хвилин. Ми нанесли фарбу, тепер чекаємо дві-три години, а в нашому випадку двадцять чотири години, доки вона повністю висохне. Ну що, пройшло двадцять чотири години і наша плівка вже повністю висохла. Але, як ви бачите, ми зробили маленьку імітацію ремонту і забруднили поверхню на плівці та поза плівкою. Ну що, почнемо знімати плівку? Як бачите, знімати плівку дуже легко, без будь-яких складнощів. І наше покриття залишилось чистим та непошкодженим. Обирайте сучасні матеріали для ремонту та будівництва. Дякуємо вам за перегляд. За більш детальну інформацію ви можете звернутися за цим номером телефону або відвідавши наш сайт.